Історії про тварин. Розділ 4. Тварини джунглів і саван. Стежина у джунглях. Чорнушка, дитинча пантери, була дуже жвава, тож мама завжди хвилювалася за неї. Чорнушка була справжня розбишака. Якось улітку, рано вранці маля прокинулася з бажанням пережити чудову пригоду. Щойно мама пантера пішла до річки на водопій, як Чорнушка втекла з рідної печери. Прогулюючись скелями і стрибаючи серед кущів та квітів, вона дісталася самісінького серця джунглів. Коли зупинилася, щоб перевести дихання, то, озирнувшись навкруги, зрозуміла, що заблукала. Де шлях додому? Пантера тим часом повернулася в печеру і не знайшла Чорнушки. Мама відчайдушно кликала доню, але та була занадто далеко, щоб почути її рев. Чорнушка не знала, що вдіяти. Як же страшно у джунглях залишатись наодинці. І що скаже мама? Ох, і розсердиться вона. Чорнушка заплакала. Її жалібне хлюпання почув жовтодзьоб, великий мудрий папуга, який спокійно відпочивав на великій гілці. Птах подивився вниз. Яка гарненька ця маленька пантера! Що з нею сталося? З верхівки дерева він запитав Чорнушку: «Чому ти плачеш? Чого ти у джунглях сама самісінька?» Чорнушка підвела мордочку й подивилася на папугу. Вона ніколи не бачила такого великого птаха з таким жовтим дзьобом. Між схлипуваннями їй таки вдалося пояснити жовтодзьобу, що вона заблукала і не може знайти дороги додому. Вислухавши маленьку пантеру, папуга розправив крила та злетів зі словами: «Почекай мене тут, маля, я спробую знайти те, що ти шукаєш». Дивлячись, як папуга відлітає, Чорнушка подумала, що птах знущається з неї. «Але як ти знайдеш мою печеру? Ти не можеш бігати, твої лапки не швидкі. До того ж ти не знаєш, якою стежкою я бігла». Папуга, змахнувши крилами, відповів: «Повір мені, я можу літати і згори добре бачу сліди, які ти залишила в високій траві, коли мчала до серця джунглів». Мовивши це, він зник, а незабаром повернувся зі свистом. «Йди за мною, хутко!» Чорнушка, позираючи на папугу, бігла підстрибом через хащі. Аж раптом на стежині вона побачила свою маму пантеру.
Мамо! Радісно вигукнула Чорнушка. Побачивши дитя, пантера підбігла до неї. Хоч вона й розгнівалася на свою неслухняну донечку, проте була щаслива, що бачить її знову. Дякую, пану жовтодзьобе, ваша правда. Зверху багато чого видно. Вам вдалося повернути мене до мами. Чорнушка подякувала своєму новому другові і подріботіла за мамою до печери. Бешкетна мавпочка. Гулька, мавпочка-бешкетниця, дражнила своїх сестер і насміхалася з інших тварин у лісі. Вона дражнила жаб, павуків і навіть птахів, які літали довкола. Та особливо Гулька шаленіла, коли дражнила Гасю, гусінь, яка полюбляла їсти листя і пообгризала безліч гілок на деревах. Мавпочка боялася, що Гася добереться й до бананів, до яких сама була ласою, тому гусінь їй украй не подобалася. «Гей, волохата потворо!» – насміхалася мавпочка з гусені, стрибаючи навколо. Гася була дуже мудрою, тому не зважала на кпини Гульки. Ба більше, вона навіть взагалі не помічала мавпочки. Одного разу Гулька побачила, що гусінь наважилася наблизитися до бананового дерева і навіть надгризла один листок. Ох і розлютилася мавпочка! Вона кинулася шукати Гасю, перестрибуючи з гілки на гілку. Але що за дивина? Ця нахабна гусінь просто щезла. Натомість на гілці з'явився білий кокон, схожий на клубок ниток. Гулька наблизилася, щоб понюхати, але заходилася чхати. Тому вона пішла, фиркаючи та думаючи, що гусінь нарешті вирішила перебратися до іншої частини лісу. Минуло кілька днів. Мавпочка сиділа і насолоджувалася смачним бананом. Аж тут помітила, що білий кокон ворухнувся. І що дужче він рухався, то більше змінювався. Нарешті кокон розгорнувся, і з нього випросталися барвисті крила. Гулька стривожилася. Як дивно! Вона ще ніколи не бачила крилатого кокона. За кілька секунд вона помітила, що з кокона випросталося й тоненьке тіло, схоже на гілочку. І нарешті з'явився чудовий лісовий метелик. Він був просто прекрасний. Метелик ширяв довкола мавпочки. Коли він сів на гульчин ніс, та перестала жувати свій банан. А тепер що ти скажеш? Я досі потвора? Несподівано захихотів метелик. Гульці ніби заціпило. Хто ти? Я не знаю тебе, зацікавлено розглядаючи метелика, відповіла вона. Звісно, ти знаєш мене. Я Гася. Гася?
Це неможливо! Гася маленька, бридка й волохата, вигукнула Гулета. Ти не впізнаєш мене, тому що я перетворилась на метелика. Ти так довго висміювала мене, тож поглянь, який я тепер прекрасний метелик. Гася перетворилась на метелика? Мавпочка так здивувалася, що вирішила відтоді не насміхатися з лісових мешканців. І знаєте, завдяки цьому вона знайшла багато нових друзів. Панденятко та дощ. Блискавки, грім та дощ, як із відра. Від бурі здригався весь ліс, і всі тваринки поховалися в своїх нірках. Але Момо, маленьке налякане панденятко, не могло заспокоїтись. Ці блискавки та сильний вітер, що згинав дерева, лякали його. Ховаючись в обіймах тата панди, воно скаржилося на гуркіт грози, але понад усе боялося, що дощ може змити чорні плями на його м'якому хутрі. Татко Додо та мама Лала не знали, що робити, щоб заспокоїти своє дитинча. Панди ніколи не боялися грози. Це лише вода. Дощ скоро закінчиться. Разом із ними ти в безпеці, і дощ не може змити плямки із нашого хутра. Ми панди, ми такі від природи, білі із чорним, терпляче пояснив йому пан Додо. Однак панденятко Момо, попри все, було впевнене, що вода, яка падає з неба, таки змиє плями з красивого хутра. Тому воно вирішило залишитися всередині великого дупла. Принаймні, лігво було безпечним місцем, де дощ не міг його намочити. Проте вітер і дощ посилювалися, і цей шум дуже налякав маленького Момо, який не припиняв перевіряти, чи не зникають чорні плямки з його шубки. Дивний страх Момо розхвилював пана Додо. Він вирішив довести, що боятись не варто, і вийшов із лігва під дощ. Дивись, синку, я мокну, але плями на хутрі не зникають. Мама Лала мордочкою штовхнула Момо, спонукаючи його вийти до татка. Дитинча затремтіло, але щойно відчуло свіжість капель, що намочила його ніс та вуха, усміхнулося, відкрило рота, щоб спробувати дощ на смак. Коли гроза закінчилася, а сонце почало нагрівати ліс, повітря сповнилося свіжими ароматами листя й трави. Тоді Момо обійняв батьків. Тепер я знаю, дощ ніколи не змиє мої плямки. Як же весело було під крапельками, а тепер ліс так гарно пахне. Мені дуже подобається дощ.
Друзі багнюки. Мати левиця постійно нагадувала левеняті, як важливо вмиватися. Але маленький Брандо ніколи не слухав добрих порад. Йому подобалося бігати і валятись по землі, а ще більше пірнати в баюри з багнюкою. Ніхто з його братів не хотів гратися з ним, тому що він був справжньою замазурою. Брандо знав, щоб погратися з братами, він мусить добре вмитися. Але ж так весело качатися в багнюці. Як тут утриматися? Левеня весь день бабрилося в брудній баюрі, і його лискуча світла шерсть почорніла. Одного разу Брандо дістався до найбільшої в савані калюжі з багнюкою. Він хотів покачатися в ній, поки його братики бігають наввипередки. Але щойно левеня ступило до калюжі, побачило два великі ока та два вуха. Хто б це міг бути? Він ще ніколи не зустрічав того, хто любить брьохатися в бруді так само, як він. А за якусь мить із калюжі вилізли дебела сіра тварина з велетенською пащекою. «Хто ти?» – боязко запитав Брандо. «Я гіпопотам Убальдо. Правда чудово бути в цій калюжі з багнюкою? Я відпочиваю, а потім засмагаю на сонці». Брандо здивовано вирячив очі. «Гіпопотам? Тобі подобається бабратися в багнюці? Справді?» Убальдо роззявив рота і показав свої жовті зуби. «Так, мені подобається, бо тут дуже спокійно». Брандо втішився. Нарешті він міг погратися з кимось. «Тоді ми можемо плескатись разом. Калюжа велика», – запропонувала левеня. Вони плескалися, але потім Убальдо вийшов із багнюхи засмагати. За якийсь час він стряхнув і поглянув на левеня. «Гайда до води!» Брандо вискочив із багнюки. «До води? Але тоді ми будемо чисті». «Звичайно, купання у воді теж прекрасне. Ти коли-небудь пробував?» Убальдо уже прямував до озера. Недовірливо та трохи невпевнено Брандо почимчикував за ним. Разом вони пірнули у чисту прозору воду. Левеня купалося, йому справді було весело. Коли Брандо нарешті вийшов, то стряхнув, шерсть знову стала світлою та чистою. Убальдо здивовано подивився на його хутро. Валятися в багнюці весело, але непогано пімитися після цього. Поглянь, яке гарне хутро в тебе зараз. Брандо засвоїв урок і з того дня навчився митися після бабрання в багнюці та став плавати в озері зі своїми братами і новим другом – гіпопотамом Убальдо.
Боягузливий слон. Слон боїться маленької червоної мурахи? Вперше чую. Але щойно слон Еліо бачив мураху, то чимдуж тікав. Комахи його дуже лякали. Маленькі, швидкі і завжди голодні червоні мурахи були скрізь. На деревах, у траві, біля річки. Вони пересувалися групами, залазили в нори, кущі, навіть займали отвори під скелями. А от леви, гепарди та гієни зовсім не лякали слона. Еліо у всій своїй величезній красі мирно прямував до озера і за допомогою хобота пив воду, яку хотів, не звертаючи уваги на великих хижаків, що жили довкола. Лілі, бешкетна мурашка, розважалася, коли лякала великого слона, і не втрачала нагоди швидко пробігти між лапами Еліо. Слон лютував, коли зустрічав її. Він підіймав свій хобот і видавав такий гучний звук, що його було чути у всій саванні. Еліо сподівався знайти місце, де Лілі та інші мурахи більше не змогли б його знайти. Одного сонячного ранку Еліо прокинувся застудженим. Його хобот не дихав через шмарклі. Застуда тривала весь день, а бідний слон не знав, що робити. Він намагався їсти цілюще й ніжне листя і, похитуючи хоботом, шукав їжу над гілками дерев. Але марно, застуда так і не минула. Еліо страждав через закладений хобот і сильний головний біль. Засмучено він оперся на велику колоду, щоб відпочити. Аж тут побачив, як до нього наближається мурашка Лілі з хитрою посмішкою. Здається, вона налаштована жартувати. Еліо відразу затрясся від страху. Один вигляд червоної мурахи змушував його нервувати. Лілі, як завжди, пустотливо піднімалася по нозі слона, покусуючи й лоскочучи його. Еліо намагався скинути її, тупаючи щосили лапами. Та мурашка втрималася. Поки Еліо підняв одну лапу, щоб позбутися Лілі, він раптом чхнув і так сильно дмухнув, що здув мурашку. Застуда врятувала його від Лілі, але й маленька мурашка своїм лоскотом полегшила його страждання. Сильне чхання прочистило хобот, і Еліо знову міг дихати.